Друзі, всім привіт! У нас на огляді сьогодні отаке чудове пиво з Латвії. Пляшечку потім можна використовувати в домашніх цілях. Бачите, отак от відкривається, закривається. Прикольно. Можна інше пиво зберігати, можна самогончик зберігати. А по дизайну цієї пляшечки, дивіться, тут або якийсь старовинний бог намальований, або <clears throat> лев. Коротше, дизайн пляшечки хороший. Пиво з Латвії, пиво світле, не фільтроване, пастеризоване. Склад: вода питна, солод ячменний, хміль, <laughs> дріжджі пивні. Ось Литва, країни Балтії. Ось таке от пиво. Давайте скуштуємо, що нам там пропонують. П'ю з такої кокосової чашки. Сам, до речі, зробив. А отаку мисочку з кокоса подарували хороші люди. Дякую їм за це. Повертаємося до пива. Друзі, ну що можна сказати? Звичайне, хороше, світле пиво. Ось, у нас на огляді було темне, таке ж, але темне. А це, ну, звичайне, хороше пиво. Не більше і не менше того. По смаку теж тверда четвірка. По дизайну пляшки теж тверда четвірочка. Так що за ваше здоров'я, слава Україні! Дякуємо кожному і кожній, хто захищає Україну від російських окупантів-карателів. Слава Україні! За ваше здоров'я! Хай все у вас буде добре. Розуміння вам себе і процесів, що відбуваються в всесвіті. Боже, сприйми за ліки. Гарного вечора, друзі.